Прифайної, благословенної, натхненної середи цього тижня. Сьогодні навчає нас хтось із великих або святих. І саме в цю середу навчає нас Марк Твен. Така суперечлива особистість, але факт, що вміє володіти словом, вміє так сказати, аби і здивувати, і навчити. Він каже таку файну ідею. Коли ти сперечаєшся з дурнем, ну, в оригіналі він називає ідіотом, але чомусь мені більше пасує з дурнем. Каже, коли ти сперечаєшся з дурнем, не опускайся на його рівень. Чого? Бо ти опустишся на його рівень, і він тебе задавить досвідом. <laughs> У нього такий досвід бути дурнем, в нього такий досвід бути немудрим, <laughs> що він тебе просто цим досвідом задавить. Тобто, брати і сестри, це для нас таке файне заохочення і пригадування, щоб не вступати в полеміку з тими, но хто не мудрий, з тими, хто і так застряг у своїй немудрості. Чого? Ну, бо коли ти спустишся до його немудрості, то він тебе задавить своїм досвідом. Бо ти не можеш бути аж такий немудрий, як у нього досвід, ні? Ти не можеш бути аж настільки немудрим, як він, бо він уже досвідчений <laughs> у своїй дурості. І це так допомагає. Ну, ясно, що не для того, аби нам навішувати один на одного тепер ярлики, ага, той розумний, той дурний. Ні, не для того, але допомагає для того, щоб насправді не влізати в полеміку з немудрими людьми, щоб не влізати в якісь перепалки із людьми, розмова з якими і так ні до чого не приведе. Чому? Бо коли людина перебуває в цій немудрості, то вона на неї так впливає, <laughs> що при нагоді заходиш і ти, то і він і тебе затягує із собою разом. Тому, товариство, берімо приклад хоча б в цьому і взагалі в цьому хорошому від Марка Твена. В принципі, у хорошому можемо приклад брати хоч із кого. Рухаємося вперед для того, щоб стати мудрими, для того, щоб йти від мудрості до мудрості, а не навпаки, від якоїсь глупості до ще більшої дурості. Чого? Бо досвід показує, що кожен раз, коли ми влізали в якусь дурість, то кожен раз це завершувалося якось сумно. Тому шкода, аби життя було сумним. Радше шукаймо, аби було мудрим, а через це благословенним. Мудрим, а через це непростим, але зато світлим, або ще кажуть, просвітленим. Бо той, хто має ясність, той, хто знає істину, той буквально живе як просвітлений, як той, котрий живе у світлі. Тому будьмо просвітленими, будьмо світлими і тікаймо від усякої дурноти. Вона нам не пасує. Майтеся файно. Мир вам!